Перед вами пральна машина, яка вже була в наших відео. Ми там проводили діагностику та змазували амортизатори. Після цього машинка попрацювала ще півроку і знову вийшла з ладу. Хочу спробувати її відремонтувати. Можливо, це погана затія, але, можливо, саме це відео дасть поштовх комусь, щоб обрати ремонт пральних машин своєю професією, заробляти гроші, допомагати людям. Хочу відразу замітити, що хочу відразу зауважити, що я не маю ні найменшого поняття в ремонту пральних машин. Будемо розбиратися разом з вами. Можливо, нам це вдасться. Можливо, у когось будуть кращі умови для ремонту. Я маю на увазі якесь приміщення, якийсь гараж. А ми спробуємо відремонтувати дану пральну машину в домашніх умовах. Розумію, що це не завжди нам буде зручно, але спробуємо. Привіт, з вами Fotich, і ви на моєму каналі. При бажанні можете підписатися на мій канал, при бажанні стати спонсором, кнопочка спонсорства вже з'явилася на каналі. Можете поставити лайк або дизлайк, якщо вам це відео сподобалось або не сподобалось. А ми спробуємо з вами виконати поставлену перед нами задачу. Тобто завдання ми поставили спробувати відремонтувати. І попробуємо, спробуємо дане завдання виконати. Не знаю, чи правильно, чи неправильно, але я почну з заднього оглядового вікна. Спочатку відкручу оці гвинти і відкрию оглядове вікно. Ось я демонтував задню кришку оглядового вікна, і ось така картина нам відкрилась. Є барабан, на якому закріплено великий шків. На двигуні менший шків.
І виходячи з того, що вийшла з ладу хрестовина, по всім признакам, мені потрібно демонтувати ось цей барабан. Причому при демонтажі, перш ніж демонтувати, потрібно від'єднати всі проводочки. Причому запам'ятати, замалювати, сфотографувати, щоб потім, коли ми будемо назад під'єднувати ці проводочки, не помилитися. І від'єднати всі кріплення, тобто гвинти, які кріплять даний барабан до корпусу. Ну що ж, зараз саме перше я від'єднаю ці проводочки, причому десь замалювавши, тому що вважаю, що цифровий носій не завжди надійний. Звичка замальовувати на папері. Відкрутивши ось два гвинти, один і другий, я спробую добратися до даного барабана зверху. Але справа в тому, що тут нам потрібно шестигранний ключ. Я від'єднав цих два гвинти і спробую зараз підняти цю кришку. О, дивіться, йде. Все. Я отримав доступ до нашого барабана зверху. Зверху до нашого барабана під'єднано вантаж трьома гвинтами. Я зараз спробую за допомогою ось такого ключа на десять зняти цей вантаж.
Чи та алея місце для цього?
Як бачите, я від'єднав всі проводочки, підписав їх, щоб не перепутати. Ну, тут важко буде щось перепутати, тому що все зрозуміло інтуїтивно. І зараз потрібно цей жмут проводів перекусити оцю стяжку, щоб звільнити барабан від цих проводів. Ось ще одна стяжка, яку потрібно перекусити, щоб від'єднати від корпусу ці провода.
На даному етапі думаю, що потрібно перевернути машинку догори ногами, від'єднати двигун, від'єднати амортизатори, щоб наш барабан з одного боку був повністю ослаблений. Я вже почав від'єднувати оцю шухлядку, шафку, чи як її назвати, не знаю. Вона на чотирьох гвинтах під хрестоподібну викрутку. Але один гвинт мені прийшлося висверлювати, так як він вже не, я не зміг його викрутити. Прийшлося висверлювати ось. Зараз я від'єднаю три шланги, які йдуть до нього. Відповідно, підпишу кожен шланг. Два там і ось один тут. Ось. Один з цього боку, два тут. Я вам сказав неправду, тому що ось там ще є один великий шланг. Його теж треба від'єднати. Ці я вже від'єднав два. Ось. Бачите, ось вони. І там ось ще один. Вони від'єднані. Лишилося від'єднати ще один великий шланг. Як бачите, я від'єднав дану шухлядку. Ось така картина відкривається, коли тут нічого немає. Так, залишилося нам зняти панель управління. Є один гвинт, ось один гвинт, і там в глибині другий. Вони під шестигранний ключ. З другої, з іншої сторони у нас те саме. Ось один, а ось другий.
Перед тим, як демонтувати верхню передню панель, потрібно від'єднати оцей роз'єм. Але прошу звернути увагу, що він у нас з самого краю. Ось є місця теж під'єднання роз'ємів. Щоб не помилитися, ми бачимо, що він самий лівий крайній. Можливо, тут під'єднуються якісь інші модифікації пральних машин. Так, ще один раз сказав вам неправду. Думав, що тут шестигранник, а тут у нас ключ зірочка. Ось. чотири. один, два зверху і два тут. Ось така зірочка. Панель керування теж демонтована. Я вже перевернув машинку догори ногами. Зараз зніму оцей захисний пластик, який закриває днище. Від'єднаю амортизатори, які кріпляться за, за допомогою цих двох болтів з одного боку і з іншого боку. Амортизатори я вже від'єднав. З цієї сторони буде простіше від'єднати двигун і зняти оцей шланг з патрубка. Бачимо, що тут великий груз висить. Як до нього добратися, щоб його від'єднати, я поки що не бачу. Ну, поступово рухаємося вперед. Двигун вже знятий, і у нас є поле діяльності. Ще потрібно якимсь чином зняти цей груз. Поки що не знаю як. Поки що знімаємо оцей шланг з патрубка. Вантаж я теж зняв, кріпиться трьома гвинтами. Ось раз, два, три. Тепер мені треба зняти оцей резиновий кожух. Даний кожух резиновий кріпиться за допомогою ось такого, ось такої проволоки, яка на з'єднані кінці через пружину дуже легко знімається, підвантажити викруткою. Ось з цього краю підвантажив викруткою і вийняв. Як бачите, барабан вже демонтовано.
Перш ніж розполовинювати бак, тобто розрізати його на дві половини, я зроблю отвори ось таким свердлом. Свердло має довжину двадцять сантиметрів. І будемо свердлити отвори по цьому канту, що після того, як ми його, ну, будемо вважати, що ми все зробимо правильно, і потім потрібно буде з'єднати дві половинки докупи, ми, крім герметика, використаємо ще в ці отвори, які ми зараз просвердлимо, використаємо гвинти. Не саморізи, а гвинти. От зараз буду продовжувати далі, лишилося саме складне місце. Бо тут йде у нас згин, причому він не збігається з тим розрізом, який у нас йде спочатку. І так, я закінчив роботу, розполовинив даний бак на дві частини. Ось за допомогою ось такої ножівки по металу і полотен по металу я користувався, коли здійснював цю роботу. Зараз ми з вами побачимо ось такий вийшов розпил. Досить таки рівно, досить таки акуратно вийшло. А зараз, користуючись ось такою головкою, я відкручу цей гвинт і зніму шків. Шків знято, залишається лише випресувати вал барабана з підшипника.
Для того, щоб випресувати вал з внутрішньої обойми підшипника, я використав той же гвинт, яким був прикріплений шків. Не рекомендую робити так само, тому що краще використати якийсь інший гвинт з такою ж самою різьбою, але в мене просто не було виходу, в мене немає такого гвинта, і я скористався цим самим. Спочатку я його закрутив до упора, легенько вдарив отаким молоточком гумовим, і потім потрошки відкручуючи, знову ж таки вдаряв молотком, і в результаті досить таки непогано, без лишніх напряг, скажімо так, я звільнив вал з внутрішньої обойми підшипника. Якщо глянути з іншої сторони на підшипник, то скоріш за все один з цих підшипників, а саме оцей внутрішній, має пошкодження. Але для того потрібно спочатку почистити все, вимити, зняти сальник, добратися до цього підшипника, а потім будемо вже його міняти. Також потрібно роздивитися оцю втулку, щоб на ній не було пошкоджень. Гарно теж вичистити. Ну що ж, приступаємо далі до роботи. Я уважно роздивився втулочку, роздивився вал. Вал і втулка знаходяться в відмінному стані. Трошки почистив, бак чистий, гарний, хрестовина ціла, не пошкоджена. Можна сказати, ця частина пральної машини знаходиться у відмінному стані. Зараз переходимо до внутрішнього підшипника. Будемо працювати з цією частиною корпусу.
Я все більш-менш почистив. І зараз мені потрібно демонтувати спочатку сальник, а потім підшипник. Можливо, я буду міняти два підшипника. Чому два? Ну, вже коли розібрав, то поміняю два. Тому що робота другого підшипника мені теж не дуже подобається. В деяких місцях чути, коли прокручуєш, чути опір внутрішній. От, отак пальцем я беру, прокручую, і в деяких місцях чути, як вони там рухаються. Поки що я не знаю, яким чином буду знімати, демонтувати, тому що оправки в мене немає, приспособлення теж немає. Яким чином я буду демонтувати дані підшипники, поки що поняття немає. Але розберусь з цим питанням і будемо з вами продовжувати. А зараз ми з вами приступаємо до найнеприємнішого, на мій погляд, в нашому ремонті – це заміна підшипників. Демонтувати підшипники я буду за допомогою молотка, двох оправок, бронзова і алюмінієва. Також є в мене дерев'яний брусочок з твердої породи дерева, а також гумовий молоток. Чи вдасться мені це зробити, я ще не знаю. Спочатку демонтуємо ось цей підшипник, він має менший внутрішній діаметр. Потім перевернемо і будемо демонтувати підшипник і сальник одночасно. Виковирювати сальник я не буду, буду демонтувати відразу з підшипником. Це я так собі планую. Як воно буде насправді, не знаю. Можливо, не вдасться мені цими інструментами демонтувати, тоді прийдеться щось придумувати інше. Після того, як я розпиляв бак, мені потрібно було замінити підшипники і сальник. Підшипників два, сальник один. Я їх вже замінив. Я не знімав на відео, тому що то трошки в мене затягнулося по часу. Але я вам розповім, яким чином я діяв. Можливо, ви не повторите помилок, які я робив. А перша моя помилка була в тому, що я придбав ось такий Зйомник для підшипників і думав, що я ним вирішу проблему демонтажа підшипників. Але виявилося, що він дуже слабкий, і що я зміг ним зробити, так це демонтувати лише один сальник. Ось оцей сальник я ним демонтував. Підшипники він демонтувати не зміг. Оці лапки гнулися, і це були зайво потрачені гроші. Що ж я робив? Я розмістив даний бак на колесо, на запаску, на резину саму. І за допомогою молотка і ось такої оправки, це звичайний алюмінієвий такий стержень, досить таки просто вибив. І не було багато шуму. Дуже швидко і гарно він пішов. Так що не раджу купувати даний е, сйомник. Далі, для того, щоб далі поставити підшипники, можна було купувати ще один, одне таке приспосіблення, але я вирішив, що можу його зробити набагато дешевше, ніж даний аналог продається на сайтах в інтернеті. Що я замовив? Я замовив ось такий пруток, він був метровий. Замовив дві гайки, ось такі високі гайки, і замовив шайби. На всяк випадок замовив два по чотири штуки. Дані шайби по п'ять гривень приблизно. Стержень сто з чим-то гривень. Ну і гайки десь по двадцять, по-моєму, гривень штука. А якщо брати, купувати такий сйомник чи запресовку таку, то ціна десь до півтори тисячі гривень. Хто не хоче мудохатися, в принципі, може собі замовити десь на сайті, подібне знайти. Але в мене треба було доробити ще ось такі шайби. У мене був товстий метал, і я швиденько доробив отакі три шайби. Правда, одна вона, шайба оця велика з запасом, а оці дві під, під підшипники. І за, за допомогою цієї запресовки я запресував дані підшипники, підшипники сальник з цього боку і один підшипник з іншого. Ось ці підшипники і сальник, які я замінив. Купив набір, набір разом з оцією змазкою сальника десь приблизно до п'ятисот гривень.
Так що в цьому всьому наборі інструментів лише були зайві гроші потрачені на оцей зйомник. Ну, також я купив ще набір отаких гвинтів з гайками довжиною двадцять міліметрів. Чомусь на сайті воно написано, що вони двадцять сантиметрів, вони двадцять міліметрів. І для того, щоб потім кріпити бак, коли буду його клеїти. Гайки в нас йдуть проток М дванадцять різьба. Гайки теж М дванадцять висока під дев'ятнадцятий ключ. В принципі, я вам все розповів. Лишається зараз мені підготувати до поклейки, надіти барабан, ну і клеїти і стягувати гвинтами. Як бачите, я вже склеїв дві половинки докупи, і наш бак є готовий до встановлення. Трошки неакуратно, але в даному випадку це не має ніякого значення, головне, щоб було герметично. Все рівно він знаходиться в корпусі і зовнішній вид, зовнішній вигляд не має ніякого значення. Головне, щоб було герметично. Я користувався ось таким герметиком крокодил. Хоча можна було П У п'ятдесят, але він у мене зіпсувався, він затвердів в даному балоні, хоча я і його намагався зберегти правильно. Потрібно шукати якийсь інший спосіб, щоб дані герметики не псувалися. Можливо, ви знаєте спосіб, то напишіть в коментарях, як можна чим надовше розтягнути користування даними герметиками. Ну що ж, залишається зараз встановити даний бак в корпус пральної машини, яку ми з вами розбирали. Можливо, шланги теж прийдеться брати на такий герметик, а можливо і не прийдеться. Поки що я ще не вирішив. І будемо збирати в зворотньому порядку до того, в якому розбирали.
Я почав записувати відео вже під кінець прання. Як бачите, з завданням ми справились. Машинка працює. Не бійтеся ремонтувати те, що ви ремонтуєте вперше, і буде вам щастя. А з вами був Fotich. До нових відео. Па-па.